Минулої п'ятниці напередодні вербної неділі у громаді Православної церкви України на правобережжі Кременчука стартував новий проєкт «Жіночий осередок «Маківка». В рамках зустрічі для жінок віком 30-45 років провели духовну лекцію щодо традицій вербної неділі та Великодня.
Вже скоро в нас Великодні свята, Вербна неділя, Великдень. І сьогодні ми вирішили провести ще таку лекцію, тому що, як говорили, що жіночий осередок «Маківка» – це осередок, де жінка буде розвиватися, де буде відроджувати і зберігати свої звичаї і традиції, а отже, просто переносить своє життя через призму християнства і українських традицій. І сьогодні якраз ми будемо говорити про традиції великодніх свят, будемо говорити про великодній цикл.
Назва «Маківка» поєднує у собі слова «молода», «амбітна», «красива», «врівноважена жінка». Тож завдяки заняттям жінки розвиватимуть та реалізовуватимуть свій потенціал.
Я прийшла за зарядом позитивних емоцій. Сподіваюся, що я знайду тут багато однодумців, нових друзів, що це буде моєю віддушина.
Конечно, духовное наполнение, конечно, узнать, познавать женщину в наших украинских традициях.
Крім лекційної частини, для жінок влаштували майстер-клас з виготовлення букетів та вінків з гілок верби для освячення.
Меня надихнули вот эти венки, какие были, и вижу свой такой, тем более матенька сказала, что то, что ложится, то и делайте.
Зустрічі планують проводити щоп'ятниці о 17:00, крім Страсної п'ятниці. Тож наступна зустріч жіночого осередку «Маківка» відбудеться вже 21 квітня. Марія Бердаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.